Добрий вечір, ми з України. Любі друзі, сьогодні взяв Женька, привіз на це козирне місце. Пам'ятаємо, я казав, що на цьому місці буду завжди з X-геймом. Ну, типа на цій рибалочці буду з X-геймом. Але ж гляньте, віддав Женьку X-гейма, тому що, тому що, любі друзі, новинка, яка ну, повинна вийти в двадцять другому році. Вона б уже давно б вийшла би, і ми всі б кайфували би. Але ж росіяни напали на нас, і ми, ну, зараз трішки це все діло відтягнулося. Але ж обіцяють, що восени, восени наші рибаки, українці вже побачать ці спінінги. Це Sawada двадцять два. Був у мене такий мікрообзорчик ще, ще до війни. Силочку я дам, глянете, що там будуть за серії, як вони будуть виглядати. Мені приїхало три Савади, дві лінійки Super X тих, таких дальнобойних палок, то ми побачимо на трішки іншій водоймі. Сьогодні, ну, сразу скажу, що це вісімдесят третя длина з тестом до шістнадцяти грамчиків. Солідна, паличка солідна. Позиціонують її як ікс ікс Extra Fast. Ну, типа супер-супер зла паличка. От сьогодні я її буду катати, буду ловити щучку. Що вийде з цього, самі побачите. Ах, любі друзі, клюнула щучка на новенький спінінг. <laughs> Така не крупненька, але, але це перша. Можна навіть її так підняти, тому що підсака немає. Гляньте. Так, любі друзі, як я і обіцяв, показую вам те, що я взяв на сьогоднішню рибалочку. Приманочки всі такі, це два і вісім і два і п'ять, ну, по-моєму, так, оце тридцять сьомий, він називається тридцять сім, Манс тридцять сім. Є ось ще тридцять восьмий, ну ще не знаю, буду я його кидати чи не буду, але ж, ага, і, ні, ну це не буду показувати, тому цю кидати я точно не, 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 не хочу, отак скажемо. Отаку покидаю, таку покидаю. На цю Цю точно буде клювати, це просто сто відсотків на цю буде клювати. А це як, ну і це моя любима, давно забута така мансовська резина. І такі от, до речі, на такого рачка в Кирова, в Кропивни, зараз він Кропивницький, раніше був Кіровоград, на змаганнях щось друге місце я взяв. О, командне, по-моєму, да, командне друге місце ми з кумом моїм взяли. Оце я все ловив, там судачки були і щучки, все на таку силіконку. А так, любі друзі, ах, що ж вона витворила? Єсть, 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 єсть. Ще одна, любі друзі, не крупна. І побачимо збоку, як працює ця паличка. Щось таке, бачите, щось стало і все, не туди, не сюди. Наче я її, знаєте, як забагрив. Не свічку не хоче робити, нічого. Наверняка забагрив. Так, а що ж таке? Ой, чи це може дуже гарно? Я щось не можу зрозуміти. Чи боком, чи раком якось. Так, бистріше, бистріше. Ух, ніфіга собі, ребята. Це, наверное, мабуть, двушка. Гляньте, зацепилася. Вийшла. Порвався шнур. А, ні, бачите, я кажу, шнур порвався. Не порвався шнур, а скрутка перерізала. Тут у мене флюрик нуль два. І скрутка просто перерізала. Щука вперлася. От все, це як його, рогоз. Блін, ну сьогодні отака досадна, отака сьогодні досадна рибалочка. <laughs> А я грешу, все вже собі думав із-за того, що взяв шнур тонюсінький, тому що поставив Фортрана, Фортран легесенька, гляньте, як балансує. Ну, вітерець сьогодні. Але цей, о, до речі, я не казав, цей спінінг щось сімдесят дев'ять грамчиків з тестом до шістнадцяти, він всього сімдесят дев'ять грамчиків важить. Ну, щука железно увеличу, там за двуху було. Все самі бачили.
Колишок працював. Так, ну що, любі друзі, поки перев'язався, попрацював над помилками, і ви самі побачите на камері, з цієї камери покажу вам, що чисто така технічна помилка була зроблена. Можна було, ну, стала вона в той рогоз, там рогоз отакий, його навіть нуль першим шнуром, ну, першим шнуром не порвеш. Тому вона стала, не треба було мені її трішки тягнути на себе, намагатися, щоб вона туди вийшла. Треба було просто підійти трішки ближче, підсак у мене два метри, вставити підсак, там трішки подождати, вона б зайшла б в підсак. Це сто відсотків. І помилка в тому, що, ну, якщо б Женьок рядом тут стояв, да, ну я не кажу, що Женьок винен в чомусь, ну якщо б він тут рядышком стояв, я дав, поки тягнувся за підсаком, дав слабинку, і вона зайшла ще в той рогоз. Це теж була, перш, це була перша помилка, а друга тут уже підсаком отак стояв, болтав, так що допустив дві помилки, і та щучка, ну, бачили, мордяка така здорова, то, то гарна була щука, і то була гарна моя помилка. Але ж вона так, блін, вела себе, вона взялася, я підсічку зробив, все, зразу зрозумів, що щось крупненьке, але вона не дергалась, вона просто йшла туди, і я зрозумів, думаю, та це, мабуть, підбагрив не крупну, тому що вона так пре, так пре. А потім, коли два рази так фрикціончик зробив, я зрозумів, що там щось около двушки. Хоча, ви бачили, там мордяка така гарненька, блін. Не хочу казати, що там трьошка, там, <laughs> звісно, трішки, трьошки не було, але добра мордяка в неї. А такое ще разочок. Не крупненька. Ох ти, які вона кренделики витворяє. Іди сюди. Ну ще разочок пригай, може зійдеш сама. Не хоче сходити.
О, взялася. Гляньте, любі друзі, що трапилося. Поставив на цю паличку десять грамчиків. Ну так уже, знаєте, треба ж і не тільки рибку питатися, намагатися ловити, але ж і спінінг пробувати. Десятку на забросі, таке враження, що він іменно створений для десяток. Він просто скатапультував, він розкрився на повну. І десяткою можна і дергати, він, ну, запаса, але ж і виробник казав, ці палички будуть, це буде бомба-граната. Вони будуть для тих е, друзів, які люблять оті жорсткі, бистрі, сухі е, палки. Оце воно буде, оце буде воно. І такий от щупарик, ну тут і за пів кіла, теж добре. От гляньте, джиг, десятка. Бачите? Це жорсткий такий джиг. Зараз ще Женьку дам цю паличку на декілька закидів. І щоб він мені так, як то кажуть, по секрету сказав своє враження.
Строй, по сравнению з X-Game, строй геть другий.
Ну це ясно, що тут супер злей, супер мазафака фаст.
Більш, більш жорсткий, вершинка е, теж жорстка.
Ну така живенька, да, глянь?
Да, це именно, ну, для любителей. Ну, таких снастей, знаєш, то є поклонники тіктов.
Ага.
Ну, це для них.
Це хоч асоціюєш його, типу, з таким.
Ну, я тіктом, я тіктом ніколи не ловив.
Не, асоціюєш з добротною жорсткою такою паличкою.
Да. Именно всікать, поняв? Коли треба всікать, бля.
Все, ладно. Женьок оце чеше мені, це я, я все читав і вам розповідав. Да, Женьок теж сразу сказав, це палка для тих, хто любить всікати. Але ж, як я ще раз напомню, тут вклеєчка, вклеєчка трішки така, ну вона жорстка, ну жива, живенька, га?
Хард солід.
Hard solid, hard solid, коротка, но живенька вклеєчка. Відбивати буде грузик, а оцей бланк, оця бланюка, блін, буде всікати рибу. Так що нічого нового Женьок не сказав. А що скажеш? Любий візьме, скаже, ну а що, ну спінінг. А що, глянь, і, і кидає.
Ніхуя нема риби.
Закінчилась, ти виловив її?
О! Ох тишка! Оце дала! Я, любі друзі, <laughs> чуть не засипав, ну такий стояв, засипав, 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 як дала, блін, не крупно, але таке витворила, блін. Фу, наче прям з міляка вона випригнула. Так, де вона там? Бачите, я так, вона дуже бойка. Я опускаю спінінга донизу. Хороша, Женьок вже каже, хороша, хороша. Бачите, Женьок. О, і Женьок, і Женьок, дуже дякую. Ого. І Женьок мені допоміг. Ну така теж за кілуху. За кілуху. І є один секретик, я тільки зараз Женьку про нього скажу. Ми утром балакали про цей секретик. Я казав, якщо вдруг що, на камеру це не кажи. <laughs> Ну, чесно, <laughs> любі друзі, це, ну, це і так, це не касається приманок, там, е, знаряддя цього всього, катушок, шнурів. Це, <laughs> ну, такий у нас свій прикольчик. Зараз я йому розповім. Женьок, глянь на часи. От така ось красунька. Мабуть, тут кіло двісті лимонний. Ну, за приманочки я ж кажу, не обманюю, завжди на що сам ловлю, то і показую. Показав фетик лимонний. Так, так, так.
Это лимонний спінінг димонний.
Угу. Так, любі друзі, побіг я Женьку акомпанірувати.
Я її скину.
Це треба було, любі друзі, бачити. О, у мене ця камера знімала, я не встиг добігти. Женьок ікс-геймом її так. Ну там ну, пів кіла, ну є пів кіла, даже, та, железно є пів кіла, він її так о, на берег, блін, як пльоткою.
Де твої риби?
От, ось Женюнька каже, де ті риби, де ті риби? Якщо б було чутно, він, він це сказав, де ті риби? Це, як то кажуть, ага, гляньте, яка вона, яка вона бойка. Женька теж замітив, каже, тут щука не така, як на Южному Бугі. Ти ви гляньте, що вона витворяє. Я її не хочу ж, ну, намагаюся не пошкодити. О, о, намагаюся не пошкодити. Але тут щука бойка. А, до, до чого це я? До того, що треба поплакатися. Каже, ну нема, не клює, що за та фігня? Таких там уже минут двадцять нема кльова.
Любі друзі, ну, скажімо так, якоїсь суперзадачі на багато натрабить на камеру риби нема. Ну, самі побачите, і у Женька клювало, Женька кіно ви взагалі раніше побачите. Що касається цієї палички, ну, дизайн, як ви бачите, да, дизайн який, надписи тут красивенькі такі. Ну, зроблю, дома буду, зроблю пару фотокарточок. Тільки от дома, коли дивишся, отут надпись така Sawada, Sawada, вона чотенько видна. А тут зараз сонечко, то я її не бачу. Ну, не знаю. Може, коли тут великими буквами було б написано Sawada, може це і циганщина, як, знаєте, на Евергріні, да, він весь такий замальований. Але якщо кажуть, що тут карбон, ну, навіть я читав людей є ті пости, вони пишуть, що ну, можна зрівняти сухість палки, можна зрівняти е, і роботу палки з дуже дорогими оцими евергрінами. Тому, якщо можна зрівняти, то, мені кажеться, можна було теж таку трішки циганщину зробити. Але ж Азура в своєму репертуарі все мінімізувала, зробила дуже гарну палку. Знаєте, що я вам не сказав? Не сказав і не скажу. Чому? Тому що мені навіть не сказали. Тут, якщо на тих палках мені казали, там які карбони, там п'ятдесят п'ять, там шістдесят уже п'ятий пішли, на X-Game там тисяча сто, там два карбона разом, то тут навіть мені не сказали, який карбон. <laughs> Це дуже-дуже круті нанотехнології. Любі друзі, що зміг, то продемонстрував вам. Кому що було цікаво, підписуємося. Не жалкуйте ставити оці лайки, класи, чи як воно там правильно. Слава Україні!